Розпочинаємо роботу. Шановні члени комісії, я зараз зачитаю список членів комісії, який зараз, тому що постійно йдуть заміни, який зараз дійсний на, на цю хвилину, на цей день. Тому що у нас є ряд замін, і відповідно до цього ми повинні уточнити. Друге питання. Затвердження оплати членів окружної виборчої комісії в день голосування та в дні встановлення підсумків голосування. Відповідно до закону і постанови Ц В К, а також Кабінету міністрів, всі, крім трьох осіб, які працюють на платній основі, за три дні під час виборів, за три, три доби під час виборів отримують заробітну платню. Бухгалтерія зараз цим займається, як інформаційно, теж нараховують. Нараховують і повинні це мати на увазі і повинні знати, що ця робота у нас буде три доби, як мінімум, і тому хто де працює, значить, зарані це все, ці питання повирішувати. Значить, ви знаєте, що на е, кандидатів в народні депутати по, мажор... по нашому округу, так називаємих мажоритарщиків, ми самі виготовлюємо плакати. Цим займалась Оля Олександрівна, будь ласка, інформація.
Образцы плакатов готовы. Сейчас приходят депутаты, кандидаты в депутаты для согласования, по информации и так далее. Они находятся, плакаты, до завтрашнего числа, до двенадцати часов в девятой комнате. Кому интересно почитать, посмотреть. Все они здесь, есть. Вот, и завтра после двенадцати мы их отдаем назад в типографию. И до вторника, понедельник, вторник будут распечатаны в необходимом количестве плакаты.
Питання є? Були зауваження які-небудь від кандидатів в депутати, які перевіряли свої?
Ну, по содержанию еще не было. По содержанию. Там тон лица в основном у нас такой. А по содержанию там слово державный. Ну, по существу больших таких, что нет.
Зрозуміло. Слідуюче питання. <clears throat> Видалення кандидатур, поданих суб'єктами подання до складу дільничних виборчих комісій. Закон вимагає, і постанова Центральної виборчої комісії вимагає, що якщо подвійні кандидатури е, надаються, ну, тобто одна кандидатура, яка і від тієї партії, і від другої, або ця кандидатура і в одну комісію, і в іншу, або ще якісь, ну, як правило, це від різних суб'єктів одна і та ж сама кандидатура. Значить, на цей день, на цей день, на цей час, на цей час виявлено, ну, подань було вісім тисяч п'ятсот сорок, вісім тисяч п'ятсот сорок подань було всього. А нам необхідно в склад комісії включити дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість.
Кандидатури. От. Так от, серед цих людей, через, серед вісім тисяч п'ятсот сорок, тисячу більше, ніж тисячу двісті, чому я не кажу точну цифру, тому що зараз ще продовжується ця робота, наш програміст, його помічники ще працюють над цим. От. Поки що вони видалили біля, знайшли біля тисячі двохсот цих двійників. Розумієте, да? Що це дуже серйозно. Особливо це, ну, в, практично від різних політичних сил, від різних політичних сил. І особливо це в Новомосковському районі, в місті Новомосковську. Є, на, на жаль, на жаль, розумієте, да? І ми не можемо розпочати жеребкування, поки ці кандидатури не будуть удалені із списку. Тому що якщо ми зараз будемо, то інформація у нас буде недійсна, інформація у нас буде неточна. Розумієте, так? Тому я просто звертаюся, як ми є колегіальний орган, і тому звертаюся до вас, якщо немає ніяких пропозицій інших, значить ми е, значить, е, відповідно до закону удаляємо цих двійників, так? Видаляємо із списків. Нема заперечень? Нема. Давайте проголосуємо. Хто за це, прошу підняти руку. Прошу опустити. Хто проти? Нема. Утримався? Нема. Все, удаляємо. І тільки після того ми можемо провести жеребкування. Все, значить, приймається. І так ми зробимо перерву. І якщо хто хоче почути, як буде проводитись жеребкування, то, будь ласка, слухайте. Михайло Михайлович, будь ласка.
Буде виготовлено сто тридцять вісім списків кандидатур по кожній дільниці. Вот как двойников удалять, сразу начинается печатание этих кандидатур. І от така табличка буде напечатана. Ну, це учебна, де в першій графі стоїть номер дільниці. Якщо вона мала, то тут стоїть цифра вісімнадцять, максимальна гранична.
До вісімнадцяти.
Якщо вона середня, то двадцять, якщо вона велика, двадцять чотири. сорок два. От сорок два буде жеребка. <clears throat> Дальше. В списках кандидати в члени комісії розставлені по порядку, е, по даті і часу, поступ-, як вони поступали до нас. І дивляться, обов'язково, оце ж дивляться от сюди. Тут буде стояти графа, допустимо, е, тринадцять вакантних місць.
Перші від першого по тринадцятий, вони попали в цю комісію.
Присядьте, будь ласка. От представте собі, отут висять списки наших дільничних комісій, кандидатів в дільничні комісії. Перша комісія і сто тридцять восьма. Перша і сто тридцять восьма. І тут в різних комісіях різна, різна кількість кандидатів. Різна кількість кандидатів, різна кількість кандидатів. Відповідь так. Не цей номер порядок реєстрації, а реєструються, реєструються відповідно до того, перший, перша партія чи перший мажоритарщик подає, значить він під номером першим реєструє. Але він подав тільки на дві дільниці. Значить, в іншій дільниці.
Ну, це дві партії, ну, будемо грубо вважати, які законно виставилися на Верховну Раду. В списках будуть.
Так.
І тринадцять суб'єктів по нашому округу, ну, мажоритарщиків.
Так.
Значить, сейчас э, э, хто попадає, от я все одно не понял. Ви кажете там, у нас вісімнадцять двадцять чотири. Ну, да, да.
На всі дільниці. Так, так. Але на одних дільницях п'ятнадцять вже записано, наприклад, комуністи, вони на всі дали, другі там на всіх дали, п'ятнадцять записано. А далі пішли дільниці, де прийшла до нас партія якась, удар, наприклад, або ще якась, анархісти, і подали тільки на дві дільниці. Тобто на слідуючій дільниці ви вже не із шістнадцяти, а ви вже вище піднялись. Розумієте?
Условий. Тільки той, хто подав всіх, у нього вероятність більше виграти, понимаете? А хто подав одного, то він може пройти, а може того потеряти. Ну от і все. Тут абсолютно все.
Все какой
А хто, давайте, давайте, щоб всіх не держати. Якщо у кого є питання, оставайтесь. У мене є розпечатані дві дільниці, ну, тренировочні. Разнобой. І я все по новій розкажу. Терпіння хватить, нормально все буде. А? Ну так, і там є дві дільниці, ви кажете. Я ж